До вашої уваги рубрика «Прихисти пухнастика». Тримісячне кошеня шукає люблячих господарів. Оливка – кошеня із цікавою зовнішністю. Знайшли її ще меншою біля одного з багатоквартирних будинків. Ймовірно, що чотирилапа випала з балкону, проте господарі так і не відгукнулися. Волонтери запевняють, що Оливка дуже ніжна та лагідна, улюблене місце відпочинку біля людини, тож буде вірним кошеням. Чемна дівчинка привчена до лотка та щеплена від вірусних інфекцій. Ще чотирьом знайдам шукають люблячих господарів. Одного хлопчика та трьох дівчаток знайшли, вгадайте де? Біля одного із смітників. Чуйні господарі не пожалкували навіть саквояжу. Хлопчик той, що із чорними плямами, всі інші – то дівчата. Зараз цим хвостикам приблизно два з половиною місяці. Волонтери турбуються, аби якомога швидше роздати малюків у родини. Наївна малеча, забачивши людину, щиро посміхається, мріють потрапити до люблячих господарів і вирости у відважних охоронців. Розкажемо ще одну щемливу історію. Собака, дуже схожий на японську породу Акіта-іну, з'явився на вулицях Горішніх Плавнів. Якось про знайду волонтерам написали пересічні містяни. Ось що містило це повідомлення. Можливо, хтось із волонтерів розмістить про нього. Цього собаку викинули поблизу проспекту Героїв Дніпра сорок дев'ять тижні три тому. Був заляканий, котилися сльози, не міг зрозуміти, куди потрапив. Зараз блукає біля цього ж району, дуже голодний. У коментарях під дописами волонтерів коментувачі розібралися таки, що собака – хлопчик. Так він й досі у розпачі блукає вулицями міста. Щодня, хто із небайдужих зустрічає пухнастого, той його підгодовує. Можливо, чотирилапому врешті-решт пощастить і йому дасть притулок чиєсь добре серце. Всі пам'ятають щемливу історію з життя відомого песика Хатіко, екранізовану навіть американським кінематографом. Зафільмована історія вірності і безумовної любові собаки влучила багатьом у самісіньке серце. Проте в реальності вже не японської культури вірний собака приречений на голодне скитання. Чи любили його так, як був ладний любити він?